Розробникам ігор варто напрягтись. Google представив штучний інтелект, який самостійно створює віртуальні світи. Нова ШІ носить назву Genie 3 і вміє у реальному часі створювати інтерактивні тривимірні світи. Головна відмінність від попередньої версії – це тривалість життя цих світів. Тепер ці світи існують не десятки секунд, а кілька хвилин, і при цьому запам'ятовують усі деталі, навіть якщо гравець або ж творець раптом відвернувся в іншу сторону. Так звані моделі світу – це особливий клас генеративних ШІ, які застосовують для ігор, навчання або ж навчання інших нейромереж. Віртуальні світи у Genie 3 будуть генеруватися із роздільною здатністю 720p 24 кадри за секунду і здатні зберігати у своїй пам'яті усі деталі десь протягом однієї хвилини. При цьому вони підтримують динамічну зміну погоди. А як ви думаєте, чи замінить із часом штучний інтелект розробників ігор? Пишіть у коментарях.